Таке непопулярне рішення. Це коли е, центральні органи влади усвідомлюють, що вони не можуть е, військовим шляхом подолати сепаратизм, або розуміють, що витрати, е, пов'язані з відновленням територій і її реінтеграції, вони значно менші, ніж вигоди від повернення е, цієї території. Ем, власне кажучи, о, за різними оцінками в Україні близько двадцяти відсотків населення згодні е, побудувати стіну і відокремити ОРДЛО від решти України. Е, наскільки ця ідея раціональна, е, нас-, наскільки вона приваблива, це дуже суперечне питання. Е, однак, е, приймаючи таке рішення, варто пам'ятати, що це буде порушенням українського суверенітету, це буде порушенням територіальної цілісності, і не факт, що в інших регіонах, е, не виникне, е, п-, е, подібний сценарій. Але, е, з, з плином часу, е, йде поляризація, тобто вс-, розширюються мости між Краматорськом і Донецьком, між Сєвєродонецьком і Луганськом, е, тому навіть не, не визнаючи факт відокремлення, е, стає все важче і важче повернути цю територію. Е, і остання німецька модель, вона найпривабливіша. Е, вона спирається не на силовий шлях, і вона спирається не на поступки у вигляді особливого статусу чи на федералізацію. Ем, її особливість в тому, що вона вимагає дуже-дуже ба-, багато часу, можливо, навіть десятиліть. Як це, е, наприклад, Західній Німеччині знадобилося сорок один рік, е, щоб об'єднати Східну Німеччину. Е, це ґрунтується навколо того, що, е, держава, яка втратила контроль над певною територією, е, змушена спочатку побудувати настільки привабливу державу всередині, е, щоб, е, з-, те, е, інша територія, яка нелояльна, щ-, щоб з-, е, можна було її переконати в цьому. Е, і ще одна особливість, е, в тому, що ц-, в реалізація цієї моделі дуже сильно залежить від, е, зовнішніх факторів. В даному випадку, е, повернення ОРДЛО до складу України безкровним шляхом, е, без жодної автономії чи особливого статусу на довоєнних умовах можливо лише тоді, коли буде згода Росії. А поки що ми не бачимо підстав для цього. Е, тому, ем, Е, можливо, ця модель є найбільш популярною, е, бо вона передбачає кінцеву ціль реінтеграцію е, ОРДЛО. Але щоб її втілити, по-перше, потрібно е, сконцентруватися на реформах і потрібно будувати таку державу, що начебто поки з нами нема Криму і ОРДЛО, і от спочатку побудуємо привабливу державу, потім поговоримо а, про реінтеграцію. І, звісно, для того, щоб обрати якусь модель з цих чотирьох, чи виробити унікальну українську модель, потрібен суспільний діалог. Бо, як ви бачите, суспільство дуже сильно відрізняється. І від того, наскільки буде консолідованішою позиція суспільства, військовослужбовців, жертв війни, громадянського суспільства, тим легше буде прийняти те рішення, яке буде найбільш відповідати інтересам України. І тим сильнішою буде позиція України у нормандському форматі чи в інших форматах мирних переговорів. От. Дякую.
Все? Дякую, Євген. Ну, як ми побачили, що кожна з цих моделей має багато особливостей, і звичайним висновком є, що Україна має виробити якусь свою, звичайно, використовуючи, напевно, досвід кожної з цих моделей. Зараз ми перейдемо до політичного блоку. Протягом січня ми проводили консультації в Києві з представниками парламентських фракцій, де обговорювали, ну, такі невеличкі анкетування, до якого більше вони схиляються варіантів. І я передаю слово нашому старшому експерту Анатолію Октисюку, який саме і спілкувався з політичними силами.
Добрий день всім присутнім. Я так само є координатором цього проекту, і ми спілкуємося із різними політичними партіями, і ми прекрасно розуміємо, що це є в першу чергу політичне питання. Ми сідали в Києві із головами депутатських фракцій, з депутатами і обговорювали можливості фактичної імплементації Мінських угод і яким чином вони накладаються на наші моделі, про які говорив Євген. Я ще раз говорю про те, що це умовно, кожна із цих моделей, вона просто показує можливий напрям. Або ми надаємо особливий порядок місцевого самоврядування, або ми військовим шляхом ідемо і знищуємо фактично проросійський анклав і реінтегровуємо на військових умовах цю територію, або ми її відрізаємо повністю, блокуємо і е, будуємо фактично е, Україну в тих умовах, в яких ми фактично зараз маємо, або ми взагалі заморожуємо цей конфлікт і живемо постійно в статусі такої соціальної напруги. Знову ж таки, проблема виникає гуманітарна. Що робити з людьми, що робити з економікою, оскільки в першу чергу страждають люди. Вчора ми їхали сюди, в Краматорськ, на Майдані семеро молодих хлопців, там тисячі людей прийшли, прощалися. Ну, це просто катастрофічно, коли гинуть люди. Але, знову ж таки, повертаючись до позиції політичних сил, фактично у нас тут поляризація відбувається. І така інформація, що відчувається в Києві, це підготовка фактично, на мою думку, до, до дострокових виборів. Тобто температура і такі от рухи, які йдуть і в парламенті, і в кулуарах, і в уряді, на ринку політичних послуг, сприяє тому, що відчувається от така політична напруженість. І особливо таке питання, як Донбас, воно ще більше розділяє самі партії і депутатські фракції. Тому, якщо ми поговоримо про боснійську модель, умовно, то, звичайно, що одна єдина така чітка позиція, дуже така артикульована, спостерігається в опозиційного блоку. Тобто вони навіть зареєстрували свій законопроект про ем те о Донбас, там, в принципі, в брошурах ви можете більш детально подивитися. І, зрештою, якби така позиція, вона певною мірою синхронна із виконанням Мінських угод. Але основна проблема Мінських угод полягає в тому, що вони були покликані зупинити активну фазу війни. Все. Тобто вони не можуть врегулювати цей конфлікт. Мінські угоди підписали для того, щоб там не було просування військової техніки і так далі. Але те, наскільки вони прописані, тобто жодна зі сторін конфлікту не може їх виконати без певних репутаційних втрат. Тобто тут ви задавали так само питання про Крим, так? Безумовно, ми теж підтримуємо думку про те, що ці питання потрібно було розглядати.